Короче, ось мій апельсин. Для тих, хто не в темі, будемо зараз, короче, на оцій машинці. Це Америкос. Делать так, щоб поворотники були жовті, а не червоні. Сейчас я покажу вам сразу. Шпиньк. Хопа. Бачили? Бачили? Ще раз. Оба, бачили? Вот так вот, короче, сейчас будем делать. Итак, фари. Вся стаття там, хто захоче, хто в YouTube буде дивитися, бо я, скоріше всього, в YouTube виложу це відео. Вся історія є там на drive.com, вроде так називається. <laughs> Короче, ссылочка буде в описанні там на сайт, на статтю. Короче, фари у мене не американські, фари я купив Європа. Все те саме. Єдине, що тут уже є лампочка. Там в статті я писав, там, як можна переробити, там є відео, як переділати. Ну, я, короче, купив уже сразу готову. Но суті діла це не міняє. Але для тих, хто купив Європу, там нам треба буде кое-що сделать. Итак, сейчас мы снимем оцю хрень. У мене є ось така штучка. Отщелкуємо оцю залупоту. Опа. Тут есть, короче, ось, бачите, оця срань така. Ми неї откручуємо отак от, хоп. І все, і фара. І фара у нас виїжджає. Сейчас мы фишечку высунем. Просунемо фишку. Вот так вот. Все, мы фару достали. Короче, в чем прикол? Ось по фішке, да? По заводу у Америкоса ось оцей провод крайній, да? Він стоїть ось тут в третьому піні. Нам треба оцей червоно-чорний, ой, блядь, червоно-чорний переставити на ось цей крайній пін. Бо на Європі отут пін крайній йде, третій контакт. Чого я поміняв провод на цій фішці, а не на цій? Тому що тут його поміняти проще. Тут його поміняти, то це треба розхуячити цю фішку, короче, зламаєте, буде все до жопи. Потом следующий момент. Сейчас я отщелкну. Сука. Як неудобно. Сейчас, короче, полежить в багажнику секунду.
Вилазь, залупа, блядь. О, вилізла. Короче, показываю.
Тут на фарі у нас гніздо ось отаке. І ось ви бачите. Щас. Ось ви бачите, ось тут отакі от, короче, направляючі хуйнюшки. От американська фішка в цю залупу не влізе. Що треба зробити? Ось все на фішки. Ось тут. Ось ви бачите, отут є такі направляючі. Отак от. Він був більше. Я просто канцелярським ножом нахуй його зрізав, да і всі діла. І заходить вона як родная. І не треба нічого видумувати, ніякі фішки куплять. Встає вона все чітко, держиться і нічого не вилазить. Це просто я вам кажу, щоб ви не тратили время і гроші. В європейці, ось бачите, у нього
Йобаний стыд. Сейчас. Мы зайдем в машину. Короче.
Показую. В Америкосі оцієї лампочки тут немає. Там просто запаяна за фігня. Так як ви будете, так як я
Я на
в статті там оставляв, там на відео показано, як чувак висверлює отут дирку, от, і туди вставляє діодну лампочку. І просто, короче, бере отсюда, от, запитується туди. Він бере отсюда провод і записує. Тут все сделано просто. Тут сразу же уже есть готова лампочка, там уже стоїть, і провод сам протягнутий. Все, тут нічого робити не треба. По суті, все те саме, тільки по заводському. Там чувак сам зробив, тут по заводському. Но так як у мене цих фар взагалі не було, то я вже купив готову Європу. Тим більше, що вона якогось хрена дешевша, ніж оригінал. Не знаю чого. Но все те же саме, світить так же само, теж все ледовське.
С особым
Не буду казати, що по чому, тому що, ну, в кожного там по-своєму. В Польщі я купив за 300 злотих одна штука. Короче. Не знаю, дорого, дешево. Я знайшов за стики, там довго не вибирав. Короче, бо там плюс-мінус цих там пару злотих туди-сюди. В Україні без поняття, скільки будуть стоїть. Ну, думаю, теж десь в районі 100 євро, не більше фара ця буде стоїти. <clears throat> Короче, вертаємося до наших баранів. Все, я вам зараз оцей головний момент покажу. На цій фарі правій все точно так же само. Так же само пін треба переставити, так же само ту хрень треба обрізати.
Все то же саме. Дальше. Для сертифікації треба, щоб була задня противотуманка. Ось тут. Коротше, дивіться, це не оригінальна лампа, це Європа. Вона точно така сама, як і американська. Разниця тільки в тому, що тут діод білий, і в Америці теж тут діод білий, а тут діод червоний. І вона світить червоним. Це вся між ними різниця. Так само. Сейчас. Ладно вже, блядь, сейчас разберу. Покажу. Щоб у вас не було питань. Опять, короче, положить в багажнику.
Сейчас я сниму.
Тут, короче, я вже не буду розкручувати, але суть вся та же сама. Тут в цій фішці зелений провод стоїть в четвертому піні. Вам треба його переставити в третій пін. Все. Все те же саме, обрізаєте там ту саму залупу, так само, як на тих фарах. От, але просто оцей зелений провод, він був в четвертому піні, вам треба переставити в третій пін. Все, це все, що вам треба зробити ручками. Все остальне ви будете вже робити через програмку. Я вже вам там зараз.
Вот так. Покажу. Сейчас мы. Ну, дальше я уже буду снимать в самій програмі. А, покажу.
Як що де підключати? Берете оцю срань. Це обична ELM, сама дешева з Китайщина. Ну, блін, 10 баксів стоїть. Ось тут знизу підключаєте неї. Все, вона загорілася. Якщо у вас цих хрені немає, ви будете купляти, сразу кажу, купляйте версію Wi-Fi. Вона працює стабільніше, удобніше, і ви можете бігати з нею вокруг машини. Включаємо наш Wi-Fi. Включаємо зажигание. Кажу сразу, я советую вам заводить машину. То, що ми будемо программировать, там немає разницы, машина заведена или не заведена, то лучше заводить машину, потому що ми сейчас аккумулятор не разрядить, то, короче, включаем машину. Итак, подключаемся мы до нашей ELM. Включаем Wi-Fi, ось він у мене V-Link називається. Подключилися. І далі заходимо в Car Scanner. Запускаємо. І нажимаємо «Подключить».
Так, до LM подключились. Сейчас воно все, подключено, подключено. Дальше мы заходим в кодирование и сервис. Нажимаем. Принимаю. А, тут я вам сейчас покажу, що вам надо буде вибрати, бо це в мене вже. А у вас такої хрені не буде. Так, нам надо назад, назад. Мы заходим в настройки сначала. Параметры автомобиля. Нет, подожди, не параметры автомобиля. А, вот, профиль подключения. Ну, короче, <clears throat> ладно, я сейчас отключусь. Вам покажу, чтоб, ну, мало ли, разні люди, ви нам не смійтеся, разні люди є. Так, вот, профіль подключения. Тут ми вибираємо Volkswagen, VW. Ладно, так не хочу. Вот, ми вибираємо Volkswagen. Пожалуйста, подождите. І тут ми вибираємо саме перше OBD2 EOBD. Базові датчики в автомобіля Volkswagen. Совместимы с OBD2. Оце саме перше. Нажимаємо ОК. Все. Оце все, що нам треба зробити до того, як ми підключились. Потім ми підключаємося. Він сразу, просто це ж для того, щоб програма сразу понимала, з якої машини ви будете працювати. Бо воно в будь-якому случае вас заставить це все зробити, тому що просто там буде лишні, ну, лишні оці херні там не нужні. Я вам просто сразу покажу, що у нас є. Так, дальше заходимо в кодирование і сервіс. Я принимаю. Тут у вас появиться отака от херня, кучу всякої всього. Ми вибираємо саме перший пункт MQB. Бо тут ось в кінці, ви бачите, написано Volkswagen Tiguan MK2. От нам надо вот этот, бо у нас якраз МК2. І там похер, яка у вас машина. Хоч у вас там Passat, не Passat, Гольфи, бо все то же саме на всіх машинах. Типа. Так же само ти заходиш сюди, тому що не всі може бути на Тігуанах. Це так само тема роботи і для Passat. Ви шукаєте тут свою машину, типа, якщо вона тут є, все, підключаєтесь. Якщо нема, шукаєте тут далі. В будь-якому случае ви знайдете вашу машину, типа. Все, вибрали цю, і далі ми заходимо в пункт, називається адаптація освіщення. Да, програма на кацапському, української мови тут немає. Ну і да ладно. Короче, тут ми шукаємо блок номер 16. БЛК, оця вся хуйня. Тут написано: обычно левая часть переднего ДХО. Реснички. Хуй там плавав. Це, короче, правий задній поворотник.
Ми нажимаємо на нього. Тут у вас тип лампи должен стоять LED указатель поворота. І в функції А у вас там буде, короче, гореть режим габарита. Но ви маєте нажать. Тут в поиске написати поворот. Блять. І работает при загорании там, це у нас правого поворотника, да? Да, правого поворотника. Тут пише лівий, а по факту правий. Отут є пройобчик один, типа. Ну, короче, я вам кажу сразу як. Поставили ж тут, короче, все так, як тут. Работает при загорании правого поворотника. Дальше все має стоять неактивно. І нажимаєте кнопочку «Применить». У кого безплатна версія, вам буде разрешено тільки три изменения. Но нам цього не хватить. Переустанавливать заново приложение ніхера не поможе, один хуй, короче, надо купити. Хіба що ви будете мати з собою під рукою там 10 телефонів і через них заходити з кожного по-разному. От. <clears throat> Ну, короче, не суть. Я советую купити цю прошку, вона вам часто понадобиться. Например, там сервіси обнулить там, или ще якусь хуйню, ошибки почитати, це все. Ну, це полезна програмка. От, тим более з вагами вона охуєнно работает. Дальше ми заходимо в 17 пункт. Там все точно так же само, тільки ставимо лівий поворотник. І все. Тепер, що ми делаем дальше? Ми гортаємо обычно ближній, дальній, ближній світ, так, ПТФ-ки, задній лівий показатель поворот. Так, ось обычно задній лівий показатель поворота. Тут у вас все буде неактивно, і воно так должно оставаться. Потому що я сначала программировал сюда, типа левый поворотник і вся херня, но у нас його немає. А весь прикол в чому? Отой пін, що ми міняли там, да, що я показував, треба місцями поміняти, от він якраз оцей під ці два блока. Але так як у нас немає піна, бо на Європі немає ріснички, там йдуть поворотники, а в Америкоса йдуть ріснички задні. От. І от оці піни ми з ріснички поставили, типа, на наш поворотник. І у нас тепер ріснички ну, виконують функцію поворотника. Так, заходимо в пункт 20. Обычно левый стоп-сигнал.
Ось тут, короче, де стоп-сигнал при нажатии тормоза, так дальше. В функції B у вас буде написано. Сейчас я вам покажу, що буде. От. При затухании левого поворотника, или там правого, в зависимости яка сторона, вам надо поставити неактивно. Для чого це надо? Це для того, що, короче, коли у вас буде горіти поворотник, да, то у вас буде стоп, короче, мінятися, типа стоп і поворотник, мерцать по очереді будуть. На сертифікації цієї залупи не можна, щоб було. Воно виглядить охуєнно красиво, конечно, я його потім поставлю назад, но на сертифікації цього не должно бути. Тому що вони цю хрень не пропустять. От, ви просто должны тут поставити функція B неактивна. Це лівий стоп-сигнал і обычно правий, 24 пункт. Все те же саме. Тут теж треба виключити неактивно. Це у нас, що касається, от, 21 верніше. Що касається стоп-сигнала, да? Тепер заходимо в пункт 23 і 24, да? Лівий і правий задній габарит. Тут в функції B та сама хрень буде стояти, работать при затуханні поворотника. Це у нас оці лампи, які стоять в кришці багажника. А там, де у нас противотуманка і лампочка задній ход. Оце ці лампочки, вони теж переміються, тут теж треба поставити неактивно. Потім, якщо вам понравиться, можете поставити назад. Це що касається поворотників. Так, тепер ми йдемо до наших противотуманку. Як включити противотуманку задню? Ми там вже поміняли, да? Тепер ми йдемо, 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 йдемо. Щас я вам. Вот, левый фонарь заднего хода. Противотуманка всегда стоит с левой стороны, со стороны пассажира. Мы заходим обычно левый фонарь заднего хода, нажимаем ОК, и функцию А я включил режим горит при включении левого ПТФ. Левий ПТФ — це ліва противотуманна фара, яка стоїть спереді. Тобто, коли ви включаєте обичні противотуманки, да, то включається і задня противотуманка. На сертифікації ця хуйня катить, що передні і задні світяться одновременно, потому що ти задню противотуманку без передньої хер там включиш. Її просто нельзя включити отдельно, поэтому вона загорається разом. І я просто в'їбав так, щоб включити, вона включалася при загоранні передніх противотуманок.
Сейчас большинство буде ныть, надо було включить переключатель, купить переключатель, там, де, короче, есть отдельно задня, передня противотуманка. Купив я, блядь, такий переключатель, поставив його, поміняв. І що ви думаєте, блядь? Ніхуя. Мій блок комфорта, який відповідає за освіщення, він не підтримує задню противотуманку. А міняти блок комфорта із-за йобаної одної лампочки, ну, вибачайте, якщо хочете, самі можете це робити. Мені воно нахер не упало, короче. Потому що це там надо отдельно провода тянуть, короче, отдельно провод тянуть для блока комфорта, отдельный провод тянуть через всю машину на ту лампочку. Блін. От. Ну, короче, це стільки їбатні, що воно того не варте. Проще всього зробити отак, пройшли сертифікацію і відключили його нахуй. Просто відключили і все. Все. В принципі, це все. Ну, ось все. Мігають поворотники у нас отдельно. Оці не перемігуються, бо так як я казав, ви їх відключаєте, бо вони міняються так по очередь, так, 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 так. А вони не повинні на сертифікації вам за це скажуть ай-яй-яй. Короче, один поворотник працює, і воно другий поворотник. Зараз я включу, короче, противотуманку. Ось все, бачите, у мене обичний цей блок. Фокусируйся. От. Я просто чпиньк потягну на себе. Бачите, у мене противотуманка засвітилася. І задня так же само засвітилася. Ось, бачите, вона світиться. Сама вона біла, але світиться червоним. У кого немає передніх противотуманок, наприклад, у кого там комплектація SE, S, да, і у них нема передніх противотуманок, от тоді, <clears throat> братани, я вам скажу так, вам треба купляти або ось такий переключатель, да, або отакий, як оцей, блядь, лежить у мене без діла, буду його, блядь, десь опять продавати. І його поміняти, щоб у вас була кнопка. В блокі управління у вас функція противотуманок передня буде по-любому. Вона, потому що до любої комплектації можна ці противотуманки доставити, там даже провода і фішки будуть виведені, їх просто треба буде купити і підключити. От. Але у кого нема, то вам взагалі ще проще. Ви просто поставили оту задню противотуманку вместо передньої, любой підключили, і вся вам радость.
От. Ну, але я потом скажу сразу, я буду отключать после сертификации заднюю противотуманку, объясняю чого. Ми отключаємо цю противотуманку, да? Я повертаю, включаю лівий поворотник, повертаю руль вліво. І у мене ж, естественно, загорається ліва противотуманка, да? Бо це типа поворот наліво. І в той же саме время <laughs> у мене загорається і задня противотуманка, яка мені нахер це. А ні, блядь.
Вот это поворот!
Не включається. А, так заебись, то не буду виключати. <laughs> Короче, ви поняли, да? Хотів наїбать, не получилось. А, ну тогда все чики-пики, не буду нічого відключати. Все буде хорошо. Ну, короче, так от. А, кстати, пацани, ще вам покажу таку штучку. Короче, я ж на цьому не закончив, ні? Я почав їбатися ще страшніше. І їбався до тих пор, пока не сделав менюшку, типа, на нормальній мові, типа, блін, да? Ну тут в мене, блядь, кацапська зараз стоїть. Я там типу показував. Але, короче, бачите, хуякс. І тут всі мови, які підтримує Volkswagen. Так же само навігація. Хуякс, ну вона в мене на рулю. Ой, там на спідометрі зараз я ось сюди. От, чпиньк. Тоже Європа, вся повністю. Даже оця єбана москальня є тут. Оця погорівша залупа. Ось оце кусок гімна оцього, короче, картопляники теж тут є. Ну, короче, вся Європа, ні? Як оцю хрень зробити? Я теж можу розказати і описати, але то вже, пацани, за бабки. Недорого, чисто символічно, але просто я з цієї залупи проїбався 4 дня. І просто пойміть мене правильно. Ну, я би за безплатно показав би, але, блядь, я не настільки широко живу, щоб. А так символічно там якихось там, блін, там до 1000 гривень там я попрошу за це. Я вам зроблю повністю цілий прайс, як там все зробити, розкажу, покажу, що вам треба, всі файли вам все поскидаю. Ви просто чпик-чпик вставите, там 2 часика посидите в машині, і у вас буде готове. Навігація, платні сервіси, там асистент голосовий, все це працює. Так що, в принципі, отак от.
Все можна зробити, короче. Це просто прийшлось реально дуже сильно поїбатися, щоб це все зробити, поэтому. Але якщо є желание, времени і ви вмієте пользуватися Гуглом, то я уверен, що ви і самі все це зробите. Але скажу так, мозги це вам виїзд капітальний. Ну все, всім бобра, короче. Удачки.